Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 58. Вже дзвінок сигнал нам дав, і на урок він нас покликав. Отож часу не втрачаймо, роботу швидше починаймо. Сьогодні на уроці ми будемо удосконалювати обчислювальні навички та формувати вміння розв'язувати задачі з відношенням стільки, скільки. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Вправа. Загадкове речення. Спробуйте прочитати речення. Читаю я. Потримай, Петрику, біля вітрини трикутник. Яке число допомогло нам розшифрувати цей запис? Так, це була цифра 3. Додайте тричі число 3. Яке число отримаємо? Вірно, це буде число 9. Використовуючи число 3 і число 9, утворіть двоцифрові числа та запишіть їх у зошиті через кому. Ми утворили числа 33, взяли два рази цифру 3, 39, 39, 99, взяли два рази цифру 9 та 93. Назвіть сусідів кожного числа. Назвіть сусідів числа 33, попереднє та наступне. Назвіть сусідів числа 39. Назвіть сусідів числа 99. Назвіть сусідів числа 93. Молодці! Розкладіть кожне з записаних чисел на розрядні доданки усно. 33 – це 30 і 3. 39 – це 99 – це і 93 – це. Молодці! Підручник, сторінка 58, завдання 335. Відніми від числа 39 число 13 три рази. Поставте відео на паузу, запишіть завдання 335 в зошит та виконайте його, потім звіримося.
Перевіримо. Від 39 відняти 13. Віднімаємо 30, відняти 10 буде 20, 9 відняти 3 буде 26. Від 26 віднімаємо ще раз 13, від 20 віднімаємо 10 буде 10, і від 6 віднімаємо 3 буде 3. 26 відняти 13 буде 13, і від 13 відняти 13 то дорівнює 0. Приклад розв'язаний вірно. Молодці! Завдання 336. Склади вирази за схемами і обчисли їх значення. Запишіть у зошити приклади 336 та складіть вирази у три стовпчики. Знайдіть їхнє значення, поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. Ви знову молодці, все виконали вірно. Завдання 337. Який букет дорожчий? На скільки гривень дорожчий? Розглянемо малюнки та складемо задачу, розв'яжемо її усно. Одна роза коштує 23 гривні. Одна гвоздика коштує, вірно, 12 гривень. Купили два букети. В одному букеті було 3 рози, а в іншому букеті було 3 гвоздики. Треба дізнатися, який букет дорожчий. Щоб дізнатися, який дорожчий, спочатку треба дізнатися ціну кожного букета. Отже, щоб дізнатися ціну трьох роз, треба що зробити? Вірно, 23 додати 3 рази. Додаємо. Обчисліть, скільки буде коштувати цей букет. Так, вірно, 20 додати 20, додати 20, додаємо спочатку десятки, буде 60, потім додаємо одинички 3 плюс 3 плюс 3 буде 9. Отже, 69 гривень. Ціна букета роз 69 гривень. Скільки ж коштує ціна букета гвоздик? Кожна гвоздика коштує 12 гривень. Щоб дізнатися, скільки коштує 3 гвоздики, треба додати 3 рази 12. Виконаємо це завдання. Обчисліть, скільки буде коштувати букет гвоздик. Додаємо десятки до десяток, а одинички до одиниць. 10, додати 10 і додати 10 буде 30. 2 додати 2 і додати 2 буде 6. Отже, 36 гривень. Знаючи ціну кожного букета, ми можемо сказати, який же букет буде дорожчий. Так, букет з роз буде дорожчий. А на скільки гривень він буде дорожчий? Щоб дізнатися, на скільки гривень, треба від більшого числа відняти менше. Від 69 віднімаємо 36 і дізнаємося, наскільки букет роз дорожчий від гвоздики.
Ми розв'язали задачу. Ми дізналися, що букет роз на 33 гривні дорожчий, ніж букет гвоздик. Молодці! Задача 338. Поставте відео на паузу, уважно прочитайте задачу, потім проаналізуємо, запишемо скорочений запис і розв'яжемо. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Проаналізуємо задачу, дайте відповіді на запитання. Скільки горіхів лежить у кожному з перших двох пакетів? Що сказано про кількість горіхів у третьому пакеті? Що запитують у задачі? Запишемо скорочений запис. Що нам невідомо в задачі? Треба дізнатися, скільки горіхів у третьому пакеті. Отже, скільки ж горіхів у третьому пакеті, якщо в першому 23, в другому 23, а в третьому у задачі сказано стільки, скільки у двох пакетах разом. В першому і в другому разом. Як дізнатися, скільки разом у першому і в другому? Так, 23 додати 23. Дорівнює 46 горіхів. Отже, у третьому пакеті було 46 горіхів. Дали ми відповідь на запитання задачі? Так, отже, задачу розв'язали. Молодці. Запишемо наступну задачу. Задача 339. Прочитайте умову задачі, потім напишемо скорочений запис. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Проаналізуємо задачу. Тарас виконав 8 вправ. Його сестра невідомо скільки, але сказано, що на 2 вправи менше, ніж Тарас, показує нам стрілочка. А тато виконав невідомо скільки, але сказано, що він виконав скільки, скільки разом виконали Тарас і сестра його. Знаючи, що Тарас виконав 8 вправ, а сестра на 2 вправи менше, ніж Тарас, ми можемо дізнатися, скільки виконала сестра. Як дізнаємось, що зробимо у першій дії? Так, від 8 віднімемо 2 вправи, тому що було на 2 менше.
Тарас виконав 8 вправ. Його сестра виконала 6 вправ, а їхній тато зробив стільки вправ, стільки, скільки діти зробили разом. 8 додати 6, то ми дізнаємося, скільки вправ зробив тато. Тато виконав 14 вправ. Ми розв'язали задачу. Молодці! Завдання 340 з логічним навантаженням. У Михася 8 моделей легкових автомобілів, а вантажних менше. Яка найбільша кількість цих моделей може бути у Михася? Уявіть задачу, і ви зразу зрозумієте. Подумаємо, у Михася 8 моделей легкових автомобілів, а вантажних менше. Від 8 які числа будуть менші? Так, це будуть числа 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. А яка ж найбільша кількість цих моделей може бути в Михася? Так, найбільша кількість може бути 7 моделей, бо 7 найбільше число, яке буде менше від 8. Задачу виконали, розв'язали. Завдання 341. На скільки фігур поділено кожний трикутник двома відрізками? Назвіть ці фігури. Розглянемо перший червоний трикутник. Двома відрізками його поділили на якусь кількість фігур. Назвіть ці фігури і скажіть, скільки їх. Так, вірно, це три трикутники. Розглянемо зелений трикутник. Він розділений двома відрізками. На які фігури? На три трикутники і один чотирикутник. Слідуючий розглядаємо розовий трикутник. Він поділений двома відрізками на два трикутники і, вірно, два чотирикутники. Молодці! Завдання 342 та 343 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!